Чистки співробітників ен ка ве де. Причини, наслідки, моделі поведінки. Чому чимало співробітників держбезпеки після листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року були звинувачені у порушенні соціалістичної законності? Все було дуже просто. Потрібна була зміна, кадрова зміна органів державної безпеки. Прийшов новий керівник. Прийшов період переходу кадрового складу від Єжова до Лаврентія Берії. Потрібна була ця зміна кадрів, тому що Берія не лише розставляв нові своїх людей. Потрібна була зміна кадрового складу для того, щоб починати нові операції. Тому що, хоча масові операції великого терору припинилися, але самі репресивні акції продовжувалися. Потрібні були просто нові люди. Кого арештовували? Арештовували начальника У Ен Ка Ве Де і його найближчих соратників, тому що це вважалося так званою патрон-клієнтською групою, в яку входили його найближчі люди. Це не означало, що в нього були близькі стосунки з ними на роботі, робочі. Вони, ці люди, спільно відпочивали, проводили вільний час, їздили на полювання чи на риболовлю. Тобто в форматі, в розумінні партійно-радянської системи формували певну групу. Тому і були арештовані ці люди і згодом в різній формі покарані, чи то розстрілом, чи то ув'язненням у, у таборах. Які форми і моделі поведінки були для них, коли їх звинувачили у порушенні, у порушенні соціалістичної законності? Перша, перша, зводилась, перша модель поведінки зводилася до того, що за будь-які порушення відповідальність перекладалася на начальство. Я виконував наказ, так казав співробітник. Це був наказ, а я як військова людина мав його виконати. Далі, ця відповідальність перекладалася на інших співробітників, які не допрацювали. Іноді він казав, я прийшов тільки в органи державної безпеки, я не міг достатньо серйозно розібратися в тій чи іншій справі, я не настільки компетентний. Це була модель поведінки, яка, яка була достатньо виграшною. І в певних періодах так.
Співробітнику знімали певні, певні звинувачення у порушенні соціалістичної законності. Інша модель поведінки полягала у мінімізації, тому що все було доведено, таки да, ти брав участь у тих чи інших катуваннях, ти брав участь у фальсифікації кримінальних справ, і тут він намагався, людина намагалася применшити свою участь. Знову таки посилалася на, компет... на некомпетентність, посилалася на те, що строки розслідування були настільки маленькі, що він не встигав навіть нормально оформити кримінальну справу. Третьою стратегією захисту цієї у, у порушенні, від звинувачень у порушенні соціалістичної законності, це була доведення своєї політичної лояльності. Він казав: я ж сталінець, я ж повністю підтримую дії комуністичної партії. Я свій, я пролетар, я воював за радянську владу. Так, я був в дечому неправий, але я вірний комуністичному режимі комуністичної партії, я вірний, я вірний саме товаришу Сталіну. Це певним чином відігравало свою роль. Тому що в екстремальній ситуації людина не лише дуже часто говорить те, що вона думає. Єдиним, єдиним, що проходило через знову-таки во всю радянську добу, всі звинувачення у порушенні соціалістичної законності ніколи, ні при яких обставинах не звинувачували у своїх злочинах комуністичну партію. Жоден з них. Для них це було табу. Вони прекрасно прийняли правила гри. Вони знали, що саме партія наказала їм, керівництво партії наказало їм проводити е, масові операції. Саме через Політбюро утверджувалися всі ліміти, дозволялося вбивати, давало дозвіл на вбивство саме Політбюро, саме е, керівництво партії. Але жодним чином, жодним словом, жоден із чекістів ніколи не звинувачували в цьому партію. Тому що найменше звинувачення означало тільки одне – їхню фізичну смерть. Ця вся історія, такі всі їхня поведінка, така поведінка проходила знову-таки увесь радянський період. Незважаючи, чи це було В Ч К, чи це було К Г Б. Лояльність комуністичному режиму була перед усім.